Чим завершиться торгівельна війна між Трампом і Китаєм, досі не зрозуміло, скоріш за все, фінансовою кризою. Але забуваю дуже часто, що Трамп оголосив війну не тільки Китаю, що не менш торгівельну, а й Європейському Союзу. Тому давайте розберемося, ось як розвиваються там відносини між колись нещодавно друзями і партнерами, а зараз незрозуміло, якими сторонами в цьому торгівельному конфлікті. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Ми зазвичай розбираємося, куди йдуть ваші гроші. І сьогодні ми поговоримо теж про гроші, тому що Європейський Союз – це головний ринок для України, і нам важливо розуміти, як у них там розвивається з Трампом і новою його адміністрацією. Тож починаємо. Окей. Після багатьох заяв Трампа про введення тарифів, потім зупинення тарифів, Європейський Союз, м'яко говорячи, готував свою відповідь на всі, як то говорять, випадки життя, зокрема з Трампом. І тому пані президент Європейської комісії, це Урсула фон дер Ляєн, великий, до речі, друг України, вийшла з заявою про те, що ЄС ем, планував дії у відповідь, але призупиняє їх на ту позицію США, що той теж зупинив свої дії по відношенню до Європейського Союзу. Пробачте за такий каламбур. Коротше, ЄС призупинив свої дії у відповідь на США, зокрема на сталь і алюміній. І, відповідно, ЄС планує шукати повністю збалансовану угоду з Вашингтоном під час цієї дев'яностоденної паузи Трампа у застосуванні додаткових мит проти Європейського Союзу і всіх там інших країн, зокрема пінгвінів так само. І так, в цій заяві дуже чемно говорять про те, що ЄС в цілому та готовий вжити якісь заходи проти е, Сполучених Штатів в тарифній війні, якщо ті не досягнуть якоїсь угоди. А як будуть будуватися ці перемовини, ми поки що не знаємо. Але вийшло інтерв'ю з тою ж самою Урсулою фон дер Ляєн, яка сказала Financial Times, що вона буде обговорювати якісь стандарти продукції між Європейським Союзом і США, також нетарифні бар'єри, на які жаліється Вашингтон. Тут е, треба зазначити, що, в принципі, Вашингтон дуже часто, коли говорить про Європейський Союз, чомусь одним із бар'єрів називає це податок на додану вартість. Проблема в тому, що П Д В є в ЄС і в інших країнах, зокрема в Україні так само, а в США П Д В немає. До речі, саме тому ви іноді не можете скористатися там поверненням tax-free. І там є податок на, ну, продаж або на, на обсяг, залежно від штату. І, відповідно, коли США направляють якусь претензію до е, того ж самого Європейського Союзу, вони говорять про те, що, блін, ви маєте П Д В, і тому нам це невигідно, і тому ось це несправедливо. На що Є С говорить: sorry, ну у вас теж є податок десять відсотків, і як мінімум, і тому давайте якби винесемо це за а, певні дужки перемовин. Що ще у нас є по перемовинам між Європейським Союзом і Сполученим Штатом? Європейський Союз, якщо не домовляться між собою вони і США, вони готові запровадити у відповідь двадцять п'ять відсотків мит. Причому вони дуже хитро обрали оцей перелік, на що вони будуть запроваджувати мита, тому що там є американський апельсиновий сік, кава, цигарки, яхти, сталь, алюміній. І ось той список, який <laughs> запропонували Є С для того, щоб він потрапив під мита, він взагалі багато в чому складається з продуктів і продукції, які не є найбільшим експортним товаром, товаром США до Є С. Туди так спеціально потрапили товари, які асоціюються і виробляються якраз в республіканських штатах, для того, щоб, ну, так говорячи, натиснути на Трампа через його республіканську партію, що, як ми знаємо з розбору тої самої статті в Вашингтон-Пост про те, як Трамп за вісімнадцять годин змінив свою думку, достатньо непогана стратегія. По-друге, Брюссель розглядає запровадження якраз додаткових податків на металобрухт, який активно експортується з Є С, в Американ... ну, які експортують з Є С американські сталеварні заводи. Ось це якраз дуже цікава штука, тому що ем, коли ми говоримо про американську економіку, і, зокрема, про американську оцю індустрію виробництва сталі і іншим, іншої металургії, то вона сильно залежить від човна і металобрухту. І якраз тут Урсула фон дер Ляєн якби натякає, що ну окей, ми тоді зробимо ще дорожче для вас цю продукцію, у вас буде проблеми з вашою металургією. Ну і головний козир в перемовинах між США і Європейським Союзом, причому козир якраз у Брюсселі, це те, що вони говорять: окей, якщо ми про торгівельний баланс, а чому ми говоримо тільки про продукцію, давайте поговоримо, наприклад, про експорт послуг. І тут у Є С достатньо широкі повноваження, тому що вони говорять про те, що ну, давайте ми тоді будемо стягувати податок на доходи від самих цифрових послуг і введемо, ну, загальні якісь правила такі, щоб вони стосувалися кожної держави-члена Європейського Союзу. І це прям сильна історія проти Трампа, тому що коли Трамп виходить, заявляє про звільнення Сполучених Штатів, про великий дисбаланс в торгівлі між Сполученими Штатами і іншими країнами, він та реально трошки тут, ну, маніпулює, тому що він забуває про те, що так, Сполучені Штати, може, багато імпортують товарів, більше, ніж експортують, а ось де у них профіцит, це якраз профіцит в торгівлі послугами. Там, причому, профіцит на двісті дев'яносто п'ять мільярдів. І, відповідно, тому Сполучені Штати, які, ну, об'єктивно мають свою силіконову долину, мають багато компаній, починаючи від Apple, закінчуючи Google, MasterCard, вони, звичайно, представлені по всьому світу з своїми послугами, і там торгівля послугами точно йде в сторону Сполучених Штатів. Для розуміння, от ви бачите зараз слайд, з три з п'яти компаній оцієї великої п'ятірки технологічної, вони отримують половину своїх продуктів і доходів з-за кордону. Ну, відповідно, та ж сама Meta, це Facebook, Microsoft, Alphabet, це Google, ну, і Apple, Master, Visa, все вони, всі вони так чи інакше тут будуть отримувати гроші за кордону, і будь-які мита на, або податки на такі доходи Європейському Союзу прям для них буде боляче. І тому якраз Європейський Союз і робить на цьому акцент, що давайте поговоримо не тільки про торгівлю товарами для Америки чи з Америки, а давайте поговоримо ще і про ваші послуги, які ви постачаєте, в тому числі європейським країнам, де відносно точно Є С може багато чого боляче зробити Сполученим Штатам і, зокрема, компаніям, більшість з яких, які і підтверджують, ем, ем, підтримують і так чи інакше підтверджують владу Трампа і його ось ці дії, ну, щонайменш вони мовчать. Тепер головне, де умовно Сполучені Штати і Є С можуть знайти цю золоту якусь компромісну середину між тарифами на товари чи послуги, ми поки що не знаємо. Але що добре, що поки вони відкрито не пішли у, в таку торгівельну війну, і риторика обох сторін, навіть найбільш радикальних, вона значно, ну, така приземлена і дуже заспокійлива. Щонайменш, президентка Єврокомісії публічно запропонувала вже С Ш А тарифну угоду нуль за нуль на щонайменш промислові товари.
Negotiate with the United States. Indeed, we have offered zero for zero tariffs for industrial goods.
Ну, тобто Урсула фон дер Ляєн, при тому, що вона достатньо різко виступає всередині Європейського Союзу, публічно поки що дає можливість Трампу і Сполученим Штатам вийти з обличчям. Те ж саме, до речі, звучить не тільки від європейців, а й від американців. Навіть той самий Ілон Маск, який зацікавлений в європейському ринку і, напевно, теж не дуже задоволений, як розвивається історія з тарифами, теж заявив, ну, достатньо обережні, але позитивні тези.
Both Europe and the United States should move, ideally, in my view, to a zero tariff situation, effectively creating a free trade zone between Europe.
Ну, тому поки що виглядає так, що не дивлячись на всі ці такі бравади Трампа і звинувачення, в тому числі разом з Венсом Європейського Союзу у всіх гріхах, вони будуть шукати компроміс, і щось мені підказує, що цей компроміс буде знайдений. Для нас це добре, тому що не дивлячись на те, що могли з'явитися певні ніші на європейському ринку, які стали пусті через те, щоб вони тор-, мали би торгівельну війну з Сполученими Штатами, але давайте говорити відверто, нам бажано, щоб в Європейському Союзі все було економічно добре, тому що це наш головний торгівельний партнер, і, відповідно, ми б значно би були б зацікавлені, щоб у них не було ані рецесії, ані економічного спаду, ані тим більше вони могли далі закуповувати нашу, наприклад, сировину чи частину нашої продукції, щоб потім переробляти її більше потужні чи складні товари і далі експортувати, в тому числі на такий великий ринок, як Сполучені Штати. Тож будемо слідкувати, як розвиваються ці події, зокрема, які дії зараз будуть робити торгівельні місії від Сполучених Штатів Європейського Союзу, і будемо вас, звичайно, про це інформувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Я сподіваюся, що вам ці відео були, були справді корисні. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, ставити свої коментарі і слідкувати за нашими новими випусками. До побачення.